Доброго вечора, підписники каналу і гості. Зараз хочу вам розповісти трошки про наших шкідників, які вредять нашому саду, і показати свої тюльпани, які вже розцвіли. Бо туди і сюди, не вдруг дощ, не вдруг що, вони, звісно ж, пропадуть. Ну це ж краса, ну недільна і все. От зараз вони гарненько так цвітуть, я от вам потім покажу. А зараз я хочу прочитати вірш. Вірш прочитаю не свій. Написала його Людмила Муріна. Такий віршик. Я б теж написала б, ну, у мене теж подібні є вірші, ну, на таку тему ж теж. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загоюй рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй лани, щоб бути з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом. Коли від крові вмиють землю теплі, теплі роси, рози, і мирна тиша увійде в кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, вона віддячить любим дітям і всім, хто хоче і вміє вільно жити. Сій квіти жовті, сині, різні, щоби вони встеляли всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюють у Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, всупереч напастям. Багато сій, щоб вистачило всім. Спасибі, хто прослухав. Вірш дійсно наводить на сльози. Ну, нам потрібно жити. Сльози ми в саду залишаємо, а в хату заходимо і далі своя робота. В саду забуваємося ми, звісно, про те. Поки як сирена, звісно, гуде, то ми, понятно, що відчуваємо всі. А як трішки вона стихає, то підеш у сад там і забудешся. От зайшла в сад, я цілий день сьогодні в саду, хоча й дощик, ну що дощик? Ну дощик пройшов і все, ну він невеликий був, що там. Він вроді і гарно, і той, ну хіба тут цю землю можна там таким дощиком промочити? Ні, звісно. Ось хочу Розповісти, чому чорніють рози. Поширене грибкове захворювання, збудник грибок дірлокарон. Вражає листя і молоді пагони. На листі з'являються чорні плями. Листя нижнє жовтіє і опадає. Старі народні методи, якими можна користуватися. Це йод. Хороший помічник у боротьбі з чорною плямистістю. Розводять 5 мл на 2 літра води і наносять на пошкоджену рослину. Коров'як з водою розбавити в пропорції 1 до 20, залишити на 2 дні і беріть в оприскувач. Кущі повторюйте не раз на тиждень до зникнення проблеми. Настій кульбаби, листя та коріння 400 грам подрібнюють, заливають та настоюють, процідженим настоєм оприскують кущі. Саджати рози на сонячних місцях потрібно, дотримуючись дистанції. Розарії розбавляти чорнобривцями, лавандою, шавлією. Це захисники красунь від шкідників, які позбавляють імунітету рослин і призводять до чорної плямистості. Не знаю, у мене, я везде їх понасіяла, вже які всходять, це ж дощик бризнув, може, посходять вони. Везде понасіяла тут чорнобривці. Весняне обрізування кущів потрібне. Посипати землю попелом теж потрібно, таким чином зменшують вологість землі і після дощу. Поливати кущі виключно рано вранці, прополювати бур'яни. Перед зимою оприскайте наші рослини мідним купоросом. От це було про хвороби. Тепер про шкідників. Перед зимою шкідник листовійка з'їдає всю зелень троянди. Зелена попелиця і щитівка обліплює стебла та висмоктує сік. Павутинний кліщ, пильщик, цикадка вражає листя. Свердлювачі знищують пагони. Трипси та садовий хрущик пошкоджує пелюстки та п'ють сік бутонів і квітів. Як виглядають хвороби? Трипси та борошниста роса виглядає як попелястий наліт. Іржа – гірчично-жовті шишки на зовнішній стороні листя, на пагонах та біля бутонів. Сіра гнилизна як на пухнастий наліт схожа. Бактеріальний рак – нарости на стеблу і корінні. Мідний Ну, от все. Про ті я розказувала вам про розплідники. Ще я брала у Світлани Мар'янченко з Дніпропетровської області. Там теж гарні троянди і теж всі прийшли без пересорту. А зараз поведу вас до своїх тюльпанів. Ось дивіться, кущик який прекрасний тюльпанів. В тому році я його точно тут не бачила. Я не знаю, де він узявся. Гляньте, он на листю даже. А що це воно? Чи то листок такий? Да ні. Ну, з зеленим воно один, вон якийсь чудернацький. Я їх не бачила в цьому році. Вони не цвіли в тому, а в цьому ось цвітуть. Ну, ось такий тут. Тут. Зараз підемо далі. Там у мене ж. Ось червоні. Такі красиві, темно-темно, аж такі фіолетові. Так на даний момент виглядають мої троянди. А так оце ті, що обрізані от під корінь, теж вже наганяють їх. От. Всі-всі вийшли з зими. Може, одна-дві не вийде. І то пусте. Я їх теж попідливала, і то вони пустять і підуть у рост. Я ж знаю це. Я б вам не радила, якщо б я таки не проводила такі методи. Ось оці два куща в тому році зовсім були слабі. В цьому році вони з силою пішли зразу рости. Я думаю, що хоч щось наростає. Ось мої тюльпани. Ось це двохрічки вже. Ось дивіться, які. Разні, разні, дивіться. Тюльпановий. Тут алейка тюльпанів, вон, дивіться. Вон повністю, повністю. Дві алейки. Тут ця сторона ж і ця сторона ось. А ось дивіться, які вони маленькі і такі вони. Бачите, той вон з бахромою, цей ось такий, цей ось дуже, дуже вон червоний, той ось теж з бахромою, вон дивіться, який. Ну, тут прямо надо, ну, нагинатися треба, бо вони ж низенькі. Що ж їх? Так, піду зараз там покажу вам. А тут вон коричневі вони і жовтенька така оранжева обводочка на них. От, бачите? Оце такі тут. Тут ось який.
Там теж якийсь жовтий буде, там буде махровий, вон один всього махровий залишив. Ось Ангела вже теж починає випускати свої бутони. Ось теж коричневий. Тепло тільки пішло, і сразу все пішло. А ось який, дивіться. Дивіться. Вообще, великий такий красунчик, он який високий він. Не буду руки показувати, я ж працюю, я ж не сижу. Я працюю, працюю, працюю цілий день. Я ввечері тільки заходжу в хату. Ото. Вон, дивіться, які. Вон, гляньте. Великі-великі ці. Тут їм було волого, і вони вологу потягнули, бо тут сиріша сторона ця. Завжди з зими вона виходить дуже он. А ось які. Хіба можна їх не роз... А ну, он, дивіться. Гляньте, ось які. Ой, які. Он темний буде, а ці ось такі. Теж високі такі, до метра. Тут висотою вони. Там нема в мене таких. Та сторона вони низенькі. А тут оце такі всі вони. Ну, ось даже он та, оце ж безнадюга зовсім була, я вже думала, все, з нею попрощаюся. Ну, я думаю, що, може, в цьому році ще буде вона. Це примадонна наша. Ось теж коричневі. Хоча їх тут дуже багато було, ну зовсім не стало їх тут. Ось тут вон такі. А ну, ось дивіться, який. А ну, дивіться, який. Вон бахрома, яка на ньому. Красива. І це все з бахромою такий, той такий, той такий, той такий. Це мікс троянди ми брали. Оце вони всі тут жовті ось. Ще, ну ще листі не порозпускалися. Ось така піоновидна, така вон красива. Там теж піоновидна, там не розпустилася. Тут ось теж піоновидна, якого кольору оранжевого, красивого. Просто. Дивіться, які. Кожний неповторний. Вон, гляньте. Той такий, той такий. Мені навіть оце подобається. Той, ну, гарно, як і всі разом. Ну, красиво, коли і так от вони. Мені дуже теж подобається. Ось червоний який. Дуже-дуже красивий. А воно оранжевий такий. Оранжевий, оранжевий. Як мандарин.
Он понасаджувала ж тих вон. Там флокса шаловидний, ось які, дивіться. Ось краса, краса яка, гляньте, вон, дивіться, який він гарний. Ось. А он такого кольору. Зовсім незвичний. Такі в мене там є наподобі от, теж. І позакривалися. Отож, я глянула, що вже закриваються. Думаю, ні, напевно, я зніму піду, а потім буду <laughs> далі дополю. Примули цвітуть. Жовта. Така вона не жовта сама, серединка в неї оранжева, а сама вона, да, жовтувата ось така. Ось така гарненька. Вон, дивіться, яка. Бачите? А це ось така. Вон, прекрасна. Ця давно цвіте, довго-довго цвіте вона. Біла з оранжевим, це біла з оранжевим. Така. Так довго вона цвіте з тюльпанчиками. От зараз у нас тюльпанами цвіте. Ось вони. Ось вони теж. Тут алейка, тут все-все обсаджено тюльпанами. Ось. Ось ще примулка. А он маргаритки. Теж такі прекрасні. Ось, ось цілий рядочок. Ось. Це ось дзвоники вони якось називаються, якісь вони ігольчаті чи якісь. Ось взагалі кольора сиреневого якогось, бускового. Ось ось бузки зацвітуть. Дивіться, маргаритка, гляньте. Ну, гляньте. О, гляньте, вон одна яка, а це такі, а ці червоні. Переопилилася, видно, вже. Чи пішов од неї. Це такий ще і той садок у мене. І тюльпановий. Жовта вон цвіте, тут тюльпанові цвітуть. Ну, бузок ще. Ще ось-ось і розцвіте бузок. Як же ж ти не знімеш їх, красу цю, як вона проситься сама в кадр. Зніми мене. О, дивіться, ромашка яка чудова. Це пані Зосічка мені подарунок прислала в тому році. Я їх порозводила, скільки поростою вже, порозсаджувала їх.
А ось тут цілий ряд он. Тут он жовтих, цілий вже круг такий. Тут он білі з жовтими, червоні далі, жовті там далі. Тут ось ще цвітуть червоні, хоча вони сразу спалилися були, обгоріли. Ну, вже ж покажу всі. Ось ці. Ось ці красиві цвітуть. Назви я не знаю. Ми б тоді покупали, ніхто не думав, що це колись воно щось ми будемо робити. Це ми тоді із штамбовими трояндами покупали все. Ніхто не думав за канал тоді ще. Це було вже, мабуть, 8 років тому. То ніхто тоді за це не думав. І оце вони стільки тут ростуть у мене. А то я казала 4 роки. Ні, не 4. Не 4. Вони ж нам багато раніше тут же ж були, чим сад я вже собі той зробила. Це ж ще ж з чоловіком сажали був він. А то ж уже ми з донькою сад. Ось якийсь є. Теж їх багато, вон було дуже багато. Ну, вони ось, ой, розцвів який красунчик он. Теж, що ж він один оце був, гляньте, залишився один зовсім. Ну, стільки було. І, ну, ось іще один, ось він такий теж. Ну, а це ось такий же ж, он махровий той. Ну, оце і все диво. Сьогодні гортензії свої підлила, мастер з мікроелементами. Ось, це ж звідси пішли. Ось, о, да. Ну да. Ну, це ж отсюда ось пішли, гляньте. Вон молоді ті пішли. Ну да. О. Ще кущ буде великий, підросте, наросте. От я хотіла оце вам засняти. Собака, ну без тебе нічого тут не обійдеться. Як же ж без нього знімати? Ви що? Зйомка пропаде. Ось так чудово вони зараз виглядають. Ну, ще трошки вони поцвітуть. І якщо буде іще жара, вчора дуже вітер же сильний сразу ж був у нас, прямо теж зносило прямо все. Ось такі. Оце.
Заходьте на канал, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки. От заходите зразу на канал, поставили лайк. Ну я ж для вас працюю, щоб вам красу теж показати. Ну, хай вона не така, є у людей, може, дуже красиво, вони там і в ящичках, і в чому хочеш. У мене воно все на землі. Все, істинно, все на землі. Не підлите, не підмите, нічого. Оце як я його посадила в чорнозем оцей, так воно і росте. Насолоджуйтесь тим, що є на нашій землі, на українській. Хоч мій канал і не про це, а більше про троянди. Вони троянди, он вони. Все є. Ось ці зовсім безнадьоги були. Я взагалі думала, нічого не піде. Ну, вон пішло ж, бачите, вон з пеньків з таких вон страшних. І пішли вони собі рости. Обгороджую все об той, щоб ніде воно не вітром там не зломилося, поки воно маленьке. Це ось теж під пеньки обрізаю, бо це завжди я їх обрізаю. Це ті, та ті маленькі квіточки. Так що, ну ось, зацвітає. Оце перший вона зацвітає. Стара, стара. Теж їй вже, мабуть, років 35. Ну, да, ми сюди 35 років назад переїхали. І оце ці, ой, як вона пахне. А! Ой, дивіться, ну, кісточки не такі великі, як у тому році були на ній. В тому році дуже великі, але в тому році ж дощі були, це без дощів, без нічого. Воно так виросло собі і так собі цвіте. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.